Якщо хочете зробити такі кабачкові палички, тоді це до мене. Відрізаємо кабачкам попки, розрізаємо навпіл і нарізаємо тепер його на невеликі брусочки. Ось такі невеликі брусочки у нас получаються. Дорізаємо наші кабачки. Наші кабачки посипаємо сіллю, щоб вони пустили сок, перемішуємо. Беремо паніровочні сухарики, кидаємо шість столових ложок їх у миску. Туди відправляємо дві чайні ложки сухого чеснику і дві чайні ложки паприки солодкої, перець одна або половина чайної ложки і одну чайну ложку орегано. Все добре перемішуємо, щоб все з'єдналось. Тепер беремо сир, натираємо на тоненьку, на маленьку терку, щоб максимум відчувався його смак. Також все добре перемішуємо, застилаємо деко пергаментом, вбиваємо окремо в миску два яйця і вилочкою або вінчиком перебиваємо його. В муку обвалюємо окремо кожний брусочок кабачка, потім в яйце і в нашу паніровку викладаємо на деко, на пергамент. Дуже легко все робиться, нічого такого не потрібно. І в кінці получаємо хрусткі такі кабачки, закуску. Ще окремо можна зробити до них соус типу сметана, туди зелені якоїсь і чеснику, тільки свіжого. Смачного!